Забута криниця. Співає жайвір, небу й сонцю люб, збирають трави шовком шите віно. Прийду сюди і стану на коліна, й рука сама погладить сивий зруб. І тихий подих затаїться в грудях. Мовчить вода, не хоче говорить, їй кожен подих аж на дні болить, їй серце тисне омертвіле груддя. Мовчить вода. Осліпле джерело більмасто світить невидющим зором, і журавель у чорному спрозорі волочить перетліле в прах крило. У воду цю живої б влить водиці, щоб солов'ями тьохнула лоза, щоб затремтіла й пролилась сльоза, землі сльоза, що вмерла в цій криниці. Мовчить криниця, мовчечки пророчить, що нове явить світу джерело, яке у ній під серцем зацвіло, умить оцю, вібравши мої очі.